Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
Успенський храм на Крилоській горі є місцем краси й благодаті, є тим осідком, де Пресвята Богородиця, явлена в Галицькій чудотворній іконі, чекає на своїх улюблених дітей, щоб торкнутися душі кожного паломника, який припадає до стіп Богородиці.
До тебе йдем у Галицькі краї, тут храм святий на Крилоській горі. Ікона чудотворна в храмі Божім, у княжий град до себе всіх нас просить.
Історія Богородиці з княжого Галича, що носить тепер назву Крилос, сповнена таємниць, багато з яких дотепер ще не розгадані. Як твердять народні перекази, цю ікону привезли із Константинополя, столиці Візантії, з якою галицькі князі підтримували тісні політичні і культурні зв'язки. Коли в Галичі у тисяча сто п'ятдесят сьомому році освятили величний храм Успенський собор, то галицький князь Ярослав Осмомисл подарував привезену із Константинополя ікону Пресвятої Богородиці до цього храму. З цього часу вона стає покровителькою всього галицького люду. Ікона Богородиці час від часу покидала осідок на Крилоській горі, горіли церковні кам'яні мури, зводились нові святині, приходили нові покоління, але чудотворний образ Божої Матері завжди повертався на своє святе місце. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому та тисяча шістсот сімдесят шостому роках Крилоська катедральна церква зазнала значних руйнувань від татарських і турецьких нападів на Галицько-Волинську Русь. Через деякий час Галицьку чудотворну ікону Пресвятої Богородиці, як свідчить один із народних переказів, знайшли неушкодженою у лісі коло Крилоса, поблизу села Сокіл. Коли в селі Сокіл було засновано Василіянську свято-Воздвиженську обитель, початки існування якої сягають тисяча чотириста тридцять п'ятого року, його мешканці передали цю ікону Пресвятої Богородиці в монастирський храм, де вона і далі прославлялася чудами. У тисяча сімсот сьомому році єпископ Йосиф Шумлянський своєю грамотою на підставі подання духовної комісії, яка опитала очевидців чудотворних зцілень, зізнання яких були підтверджені під присягою, проголосив Сокільську ікону Пресвятої Богородиці чудотворною. Саме тоді єпископ Йосиф Шумлянський передає, повертає чудотворну ікону до Крилоського Свято-Успенського монастиря з метою посилення якого надає йому нову фундацію. Вона тут спочатку перебувала у монастирській капличці святого Василія Великого. Надалі цю чудотворну ікону Божої Матері офіційно переносять в Крилоську катедру, заново відбудовану церкву Успіння Пресвятої Богородиці. В тисяча сімсот сімдесят третьому Році для Крилоської ікони Пресвятої Богородиці виготовили срібний оклад. Для почитання чудотворної ікони до Крилоса приїжджали галицькі митрополити Сильвестр Сембратович та Андрей Шептицький. Перше відоме нам зображення ікони належить до тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, коли до літньої митрополичої резиденції в Крилосі приїжджав митрополит Сильвестр Сембратович, рідний брат настоятеля Крилоської Успенської церкви отця Юліяна Сембратовича. Про автентичність Галицької чудотворної ікони зробив висновок митрополит Андрей Шептицький, відбуваючи візитацію до Крилоса. двадцять першого червня тисяча дев'ятсот шостого року в інвентарній книзі Крилоської Успенської церкви він зробив відповідний запис. Копія цього документу зберігається до сьогоднішнього часу. Під час Першої світової війни Успенська церква зазнала значних руйнувань, проте чудотворна ікона знову залишилася неушкодженою. Після війни церкву було відремонтовано, відреставровано іконостас і чудотворну ікону поміщено у вівтарі. Одним із важливих елементів розвитку відпустового місця в Крилосі є прощі, які проходили до тисяча дев'ятсот сорок шостого року, точніше сказати, до встановлення радянської влади після закінчення війни. Ще і зараз є живі свідки того, як люди возами, пішки, кіньми з'їжджали з усієї Галичини на Крилоську гору. Прощі до Крилоської чудотворної ікони відбувалися до тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Тоді Успенську церкву було закрито, і вона стала експозиційною частиною музею історії княжого Галича, філіалу Івано-Франківського краєзнавчого музею. Чудотворна ікона разом з іншими церковними речами знаходилася на хорах церкви. Ті страшні роки переслідування і духовного занепаду не залишила своїх дітей Пресвята Богородиця, явлена в Галицькій чудотворній іконі, що в селі Крилос, а підтримувала їхню віру, любов до церкви, своїх традицій. Заносячи молитви до Божої Матері, крилошани випросили тієї великої ласки, і дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року жителі села Крилос на зборах одноголосно вирішили повернутися до прадідівської української греко-католицької церкви. Тоді мешканці Крилоса знайшли Крилоську чудотворну ікону Богоматері. Так вона закінчила свій шлях поневірянь та повернулася на своє визначене століттями місце у завівтарну частину церкви, де міститься й до сьогодні. Правда, чудотворний образ не раз переписували, але це не заважало святині творити чуда. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Крилосі проходили молодіжні єпархіяльні прощі. Окрім цього, в цей період два роки поспіль у двохтисячному — дві тисячі першому роках відбулися міжнародні прощі Вервиці за єдність церкви, очолювані Марією Йозефом де Вольфом. Під час прощі тринадцятого-п'ятнадцятого жовтня ювілейного двохтисячного року до тайни Пресвятої Євхаристії приступили понад сто тисяч причасників. У дві тисячі шостому році колектив дослідників Українського регіонального науково-реставраційного інституту відреставрували ікону, а відтворив корону Богородиці художник-реставратор Сергій Чигрик з пожертв жертводавців, які оздоровилися біля ікони. двадцять восьмого серпня дві тисячі шостого року глава Української греко-католицької церкви блаженніший архієпископ Києво-Галицький Любомир Гузар на празник Успіння Пресвятої Богородиці коронував Крилоську чудотворну ікону Пресвятої Богородиці. Перед божественною літургією блаженніший Любомир Гузар прибув на свою історичну батьківщину до давнього Галича і освятив відновлену корону, а також дві її копії. Галицька чудотворна ікона вже була коронована, але у Першу світову війну корону було втрачено. Прочани поспішали до фундаментів колишньої Галицької катедри дванадцятого століття, щоб після вісімсот п'ятдесяти років з часу її освячення знову взяти участь в архієрейській божественній літургії, яка на цих святих історичних мурах не служилася майже п'ять століть. Вперше Крилос став центром проведення патріарших прощ у дві тисячі дванадцятому році. Цій події передували декрети архієпископа і митрополита Івано-Франківського Володимира Війтишина. Після адміністративних змін в Українській греко-католицькій церкві, утворення Івано-Франківської митрополії, за давнім Галичем зберігається духовна опіка глави церкви згідно з титулом Києво-Галицького верховного архієпископа. З огляду на це його блаженство Святослав продовжує започатковану блаженнішим Любомиром Гузарем традицію і бажає, щоб у першу неділю серпня проводились патріарші прощі на Крилоській горі в серці княжого Галича. дві тисячі чотирнадцятий рік ознаменувався історичною подією. На патріаршій прощі відбулася хіротонія єпископа-помічника Івано-Франківської архієпархії Йосафата Мощича. Останні свячення в Галичі на єпископа відбувались у далекі княжі часи. Кожного року в першу неділю серпня на святу Крилоську гору прибувають прочани з України та з інших країн, щоб доторкнутись до давньої історії княжого Галича та попросити благословення біля Галицької чудотворної ікони.
За Україну попроси, вона єдина,
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!
наша рідна батьківщина.